Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. А сьогодні хочу я пояснити, як стосунки з батьками впливають на нашу реалізацію і гроші. Як виявилось, ще досі не всі розуміють, що стосунки з батьками прямо впливають на нашу реалізацію і на наші гроші. І одна із причин, чому ми недозаробляємо, це негармонійні стосунки з батьками, це стосунки з батьками такі собі, що попало, як кіт з собакою, погані, якісь такі. От це все я зараз називаю ваші відповіді, які стосунки з батьками бувають. Бувають нормальні, а бувають не дуже. Да? І виходить, що якщо ми говоримо про систему роду, тобто це не тільки батько і мама, а і усі сім поколінь за нами, за плечами, да? Вони дають, ці всі сім поколінь дають нам енергію, якщо ми в прийнятті того всього, що відбувається в нашому роду. І я зараз вам проведу такий маленький коротенький тест для того, щоб ви самі для себе могли визначити, що у вас з вашою реалізацією і грошима. Два маленьких таких питання. Перше питання – опишіть. Можете взяти ручку там, чи як собі десь забажаєте. Опишіть коротенько, які у вас стосунки з вашою мамою, і потім окремо, які у вас стосунки з вашим папою, татом. Я трошки пізніше поясню, як подивитися зі сторони на те, що у вас відбувається, дивлячись на ці ваші відповіді. І на своєму прикладі розкажу, що колись у мене не було таких стосунків з батьками, які є зараз. Я пропрацьовувала цю історію, і я це робила не для них, а для себе, тому що я розуміла, що якщо ми в системі і ми маємо виконувати, да, скажімо так, функціонал, правила і порядки тієї системи, де ми знаходимось. Трошки пізніше про це поясню, щоб ви зрозуміли. І стосунки у мене з мамою були як кіт і собака. Що б вона мені не сказала, я огризалась. Я багато чого не розуміла, чому вона там щось таке говорить, чи так поступає, чи щось таке робить. Мені здавалось, ну, типу, зовсім протилежне моїм там думкам, емоціям і переживанням. І у нас стосунки були такі відсторонені, холодні. Мені не хотілося нічого їй говорити, розповідати. Бо коли я там щось говорила, це якось потім мені, <laughs> скажімо так, вилазило боком. Це я тоді так думала. Я вам просто зараз на своєму прикладі хочу показати, Що з цим робити, коли у вас така відповідь? А стосунки з папою в мене, в принципі, були плюс-мінус нормальні. Сказати, що прям ідеальні, я не можу, бо на питання, який в мене папа, я завжди відповідала, що він слабохарактерний. Да, він добрий, хороший, але я в ньому бачила не силу, а слабкість. І постійно, коли мене запитували, які у тебе стосунки з батьком, я то і казала нормальні, а по факту я в ньому бачила слабкість. І от що ж таке родова система? Давайте я вам таку метафору, да, уявно розповім, щоб ви розуміли, як це все на нас впливає. А якщо взяти дерево, у дерева є коріння. І оце коріння – це є родова система. А дерево далі собі росте, да, в нього там листочки, гілочки, цвіточки, і потім це дерево приносить якісь плоди. І от якщо ми беремо як метафору, оці плоди – це є наші гроші, бо ми ж зараз говоримо про реалізацію гроші. Якщо ми беремо оцю систему, да, де є у нас коріння, стовбур, гілки і далі потім плоди, то якщо наше коріння, а це наш рід, якесь пригнивше, таке, скажімо так, вяле, трухле оце коріння, дерево, то воно й може бути, да? Ми можемо стояти в цьому світі. Але які ми, якщо у нас гниле оце коріння, і які ми, коли ми зневажаємо це своє коріння? І виходить, що да, ми можемо щось робити, там, заробляти, але оті плоди на дереві, вони або маленькі, або вони і є там де-не-де ці плоди, ми їх отримуємо, да, оці гроші, але вони у нас уходять сквозь пальці. Тобто плоди залежать від того, яке коріння. І якщо ми, це саме дерево, да, а коріння – це наші батьки і наш рід, то ми маємо прийняти те, що це так і є. Бо коли ми оцю систему намагаємось якось порушити і сказати, я не ваша дочка, або там живіть як хочете, я без вас. Ну, типу, да, у нас є своє життя, але не прийняття своїх тата, мами і всього роду не дає нам можливості реалізуватися гарно і заробляти гарно на цьому. Давайте на іншій системі вам поясню. Хтось говорить, це система, хтось говорить, це егрегори. Да? І у нас є система там держави, да? Система там школ, система життя, наприклад, світить сонце, у нас є повітря, у нас є взагалі все те, що нас оточує, це є або егрегори, або системи. І якщо у нас є якась певна система, і ми там якийсь, скажімо так, вінтик в цій системі. Бо якщо ми кажемо, що я не хочу бути в цій системі, я хочу звідти піти, або я не належу цій системі, то ми не можемо звідти і отримати оці всі плоди, які нам система готова дати.
Якщо мова йде про ці системи і егрегори, давайте ще на прикладі візьмемо, от є у нас в домі кран з водою, да? Для того, щоб пішла вода, нам треба відкрутити цей краник, і тоді вода потече. Це ж теж ціла система. Тут ми бачимо тільки кран, закруточку, а там далі труби якісь, там ще щось, ще щось, ще щось. Тобто це велика така система. Якщо забрати з цієї системи якийсь вінтик, наприклад, той самий штучка, яка відкручується, да? Ми забираємо цю штучку, нам нема чим відкрутити воду, і вода не тече. І отак от кожна система, яку б ми не розглядали, вона має свої порядки, закони, правила. І коли ми соблюдаємо, як на українській мові, коли ми виконуємо усі правила системи, соблюдаємо ці порядки, тоді ми маємо бонуси, результати, плоди наші. А коли ми оцей вінтик, який має стояти в якомусь определенному місці, відсторонюємося від цього, кажемо, мені це не надо, мені не надо такі батьки, мені не надо такий рід, або просто навіть не розуміючи, що везде є ці системи і що потрібно знати. Хай ми не знаємо, з чого складається ця велика система, але яке наше місце тут, ми маємо знати. І якщо, повертаючись, говоримо про тата й маму, і, наприклад, я донька своїм батькам. Коли я не розуміла, що в цій системі я такий оцей пазлік, да, де я донька, я десь там ходила, бродила, я не могла не реалізуватися, не заробляти гроші, того що чому? Мама відповідає за реалізацію, да, а тато відповідає за гроші. Коли я від них відсторонювалась, ну хай не повністю, ні, просто були такі відносини не дуже. Я не могла зрозуміти, що я в цьому житті хочу, а чим я хочу займатися. Я дивилась там, вивчала різні якісь штуки, чимось цікавилась, але не було цього всього склеєного в один пазл, де я поняла, що от я на своєму місці. А чому? Тому що в мене не було стосунків гарних з батьками, і я їх не розуміла. Тобто я вийшла з цієї родової системи, десь своїм оцим пазліком пішла в інші пазліки всовуватися, а я туди не підходила, розумієте? І так працює будь-яка система. А та сама Інстаграм, Ютуб, Тікток – це все окремі системи, окремі егрегори, які мають свої правила і порядки. І якщо ми зараз розвиваємось через соціальні мережі, ми маємо розуміти, алгоритми їх називають, да? Ми маємо розуміти, що хоче від нас ця система і що вона може дати, якщо ми будемо виконувати ці всі правила. Так от, образи якісь на батька, на тата, або незрозумілість, оце неприйняття того, як він поводив себе там, по відношенню до вас чи по відношенню до мами, це дає нам те, що у нас немає вектору, куди нам рухатись і що нам робити. А це дуже так, знаєте, похоже на те, що типа, тут повчився, але ну, не пішов, не став цим там, якимось парикмахером. Тут пішов, повчився на Мастера манікюра, вроді повчився, все знаєш, як робити, але не пішов і не став цим мастером манікюра. Тут пішов, почитав психологію, вроді би уже й диплом получив, а не работаю психологом, тому що не знаю, чи я хочу цього, чи я не хочу, треба воно мені чи не треба. І оце постійно, коли у нас немає цього вектору, ми постійно можемо ходити десь навчатися, там щось, ми можемо навчатись, бо оце бажання вивчати нову інформацію, воно у нас заложене. Просто ми тільки вивчаємо те, що нам цікаво. А якщо, наприклад, є такий момент, де ми вроді би на когось вивчились, пішли працювати, гроші приходять, але якось як ото вода сквозь пальці, да? Вода через решето. Ну, типу, гроші є, але тут хоп, і завтра їх нема. Оця теж історія пов'язана саме з татом, з батьком, коли у нас не налагоджений зв'язок, коли ми не в прийнятті, який у нас тато. Да, ми можемо навчитись заробляти гроші, але вони будуть дуже швидко розлітатись. Це було у мене так. Типу, я з батьком, як я повторюсь, не мала якихось конфліктів, не мала якихось образ, хоча, може, і мала, це я вже забула. Але гроші приходили і уходили. Прийшли, пішли. Вроді і вмію заробляти, але я їх не бачу так, щоб <laughs> їх було багато. А мама, якщо є образи на маму, а у нас тут неприйняття того, що ми жінка, що ми маємо право брати, ми маємо право бути цінною в незалежності від обставин, ситуацій, людей. Це про цінність себе і про самооцінку, і про те, скільки ми беремо за свої послуги. Тобто, якщо не пропрацьовані стосунки з мамою, у нас виникає таке почуття, що гроші треба заслужити. І це дуже часто проявляється у дівчат в стосунках, де вона каже: ой, щоб він мені подарував подарунок, мені треба там, не знаю, борщі варить, в постелі ублажать, і тоді він мені тільки подарує подарунок. Оце іде така тема тоді, коли немає стосунків гарних з мамою. Тому що ми себе внутрі подавляємо і думаємо, що ми ніхто і звать нас ніяк. А насправді ми цінні і так, по праву від цього народження ми цінні, і ми маємо усвідомлювати це. Але коли немає в дитинстві от тієї любові, підтримки, ми тоді себе знецінюємо. Хочу сказати так, немає сенсу злитись чи ображатись на батьків. Є сенс змінити своє ставлення до того, що було. Тому що те, що було, це вже було, і ми цього ніяк не змінимо. Що ж робити? Перше, це усвідомити, що нам немає сенсу зливати свою енергію на ті стосунки, які колись були раніше. Є сенс подивитися на момент тут і зараз, і якщо є можливість виправити ці стосунки, поспілкувавшись особисто, якщо немає, можливо, в когось там мама чи тато помер, чи десь далеко, немає можливості.
Тоді просто практиками пропрацювати ці стосунки. У вас має бути прийняття факту, що батьки дали мені життя і цього досить. І вони не мають вам більше нічого зараз у вашому дорослому житті щось давати, виконувати, допомагати. Да, якщо вони захочуть, вони будуть це робити. Але на сьогоднішній день, що вам потрібно зробити, це взяти відповідальність за своє життя на себе, тому що ви вже не дитина, ви доросла людина, і ви маєте розуміти, що тепер ви самі продовжуєте рід, тепер ви самі заробляєте гроші, тепер ви самі живете там, де ви живете, і це ваша відповідальність. І якщо не вдається на рівні мозку прийняти це, то пишіть практики, робіть практики, слухайте медитації, тому що у нас будь-яку проблему можна вирішити або зовнішньо, або внутрішньо, або і там, і там потрібно пропрацювати. І коли мова йде про образи, то це про внутрішню історію. Зовнішня історія – це піти до батьків і попросити вибачення. Але на це спочатку не всі згодні. Я ходила і просила вибачення, я і казала вдячності. Я особисто ходила, тому що це, я розуміла, для мого росту потрібно. Якщо ви ще досі боїтеся, то хоча б в практиках пропишіть листи, поробіть ці практики, і ви побачите, наскільки стане легше. Далі наступним рівнем це дійсно прийти і попросити пробачення за те, що було, навіть якщо ви ні в чому не винні. Це енергетично дуже зцілює. У вас є вибір. Або залишатися там, де ви є, і жити так, як у вас є, або змінити свою думку, своє бачення, своє ставлення і піти на нову гілку реальності, де у вас гарні стосунки з батьками, ви реалізовані і ви в достатку. А тепер давайте повернемося до того, що ви описали про свої стосунки з батьками. От коли я казала, запишіть собі десь, да, які у вас стосунки з мамою. У мене були стосунки, як нагадаю, як кіт з собакою, а це означає, що у мене не було в голові чіткого розуміння, що я хочу і що я буду робити. У мене, от дивіться, мама – це про реалізацію, папа – це про гроші. На рівні мами. Я з мамою сварилася, а сама по собі, коли мова йшла про якусь реалізацію себе, у мене там внутрі була постійна боротьба. Оце я хочу, але я боюсь туди піти, бо там мені не дадуть грошей, скільки я хочу. Оце мені цікаво, а туди ж піти, треба ще піти щось навчитися, а потім, щоб пройшло время, щоб я могла зарабатувати. І у мене замість того, щоб я йшла в реалізацію, да, щось спробувала, я стояла на місці, чи сиділа на місці, нічого не робила. І виходить, що я не реалізовувала себе і не йшла по своєму призначенню.
Бо я, типа, знаєте, внутрішньо у мене була постійна оця боротьба, як кіт з собакою, мої думки там в голові билися, і я нічого не робила на діях. А якщо ми повернемося до стосунків з татом, що ви написали, які у вас стосунки з татом, це про ваші гроші. От я завжди бачила в своєму папі слабкість, я не бачила сили. І тоді в мене гроші були ніби слабкі, знаєте? Тобто вони мені приходили, але швидко десь улітали. Я могла заробити, але якийсь там уровень, норму, планку я не могла перестрибнути, бо я в папі не бачила силу. І виходить, що ви собі дали відповіді на питання, на ваші ж питання, що вам потрібно змінити, в яку сторону подивитися. Якщо ви зараз не розумієте і не догадуєтесь, можете мені написати в коментарях, які у вас стосунки з мамою і з папою, і я вам щось підсвічу, для того, щоб ви далі розуміли, як з цим розбиратись, що з цим робити. Ось. Усім дякую, хто дослухав це відео до кінця. Будь ласка, пишіть в коментарях, що ви думаєте на цю тему, які у вас стосунки, кому потрібна допомога підсвітити щось в стосунках з батьками, пишіть. І буду дуже вдячна за лайки, за репости. І до зустрічі в наступному відео.